Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Робочі групи США та РФ зберуться в Джидді з понеділка. Про це заявив спецпосланник Трампа Віткофф щодо розвитку угоди про припинення вогню. В інтерв'ю проросійському журналісту Такеру Карлсону він розповів, що найбільша проблема у цьому питанні – це 4 регіони – Донбас, Крим, Луганськ та інші.
Передусім, я думаю, що найбільшою проблемою в цьому конфлікті є ці так звані чотири регіони – Донбас, Крим, ви знаєте, Луганськ. І є ще два інші. Вони російськомовні, були проведені референдуми, на яких переважна більшість людей вказала, що вони хочуть жити під владою Росії. Я думаю, що це ключове питання в конфлікті.
За словами Віткоффа, Росія фактично контролює ці території, мовляв, деякі ці регіони з погляду росіян вже є частиною Росії. І це завжди було проблемою, але, на його думку, думку Віткоффа, про це ніхто не хоче говорити. Він назвав це слоном у кімнаті. Також, за словами Віткоффа, Україна визнає, що не буде в НАТО.
Щодо НАТО, я думаю, що Зеленський та його права рука Єрмак, що вони в основному поступилися тим, що вони не стануть членом НАТО.
Ну, тут би я додавала найближчі 4 роки, тому що після правління Трампа будь-які питання з цього приводу можна буде переглянути. Ну і, власне, стосовно того, як проходили референдуми на території окупованих українських областей, ми, наприклад, теж достеменно знаємо. Далі поговоримо про основні хіти від американського мільярдера. Йому сподобався Путін, адже той молився за Трампа.
Я не вважаю Путіна поганою людиною. Це складна ситуація, ця війна і всі складові, які до неї призвели. Це ніколи не зводиться до однієї людини, так? Тож я думаю, ми зможемо з цим розібратися. Другий візит, який я здійснив, набув особистого характеру. Президент Путін замовив чудовий портрет президента Трампа у провідного російського художника і фактично подарував його мені, попросивши передати президенту Трампу. Я привіз цей портрет додому і передав йому. Це повідомлялося в пресі, але це був такий щирий момент. Він розповів мені історію Такере про те, як, коли в президента стріляли, він пішов до своєї місцевої церкви, зустрівся з священником і молився за президента. Не тому, що він був президентом Сполучених Штатів чи міг ним стати, а тому, що він був його другом і молився за друга. Можете уявити, що сидите і слухаєте такі розмови. Я повернувся додому, передав це послання нашому президентові і вручив картину. І було очевидно, що це його зворушило. Ось такий зв'язок нам вдалося відновити, до речі, завдяки простому слову «комунікація», яку, як багато хто вважає, я не мав би вести, бо Путін погана людина.
Отак Віткофф розповів, що передав Трампу його портрет у подарунок від Путіна. Президент РФ замовив його у провідного російського художника. Такий собі чудовий портрет президента Трампа, як ви почули, заявляє спецпосланець. А ще він вважає, що диктатор суперрозумний, бо він колишній КДБшник. Отака логіка. Не питайте, я цього не розумію. Найбільш цинічно те, що російські пропагандисти насміхаються над американським посланцем, який вірить у кремлівські байки. Зокрема, такий собі рибар глузує зі Стіва Віткоффа, який повірив заяві Міноборони РФ, що російська ППО сама ж збила свої дрони, які начебто летіли атакувати українську інфраструктуру в ніч з вівторка на середу.
Звучать заяви зі сторони Білого дому щодо того, якою продуктивною була нарада між Трампом і Зеленським. Як всі близькі до миру, але всі ми розуміємо, що це лише словесна мішура, яка не знаходить ніякого відображення на полі бою. Поки принаймні. За виключенням, звісно, історій, що наші війська збили свої ж 7 дронів, які летіли бомбити енергетичні об'єкти. Але в цей цирк повірили на Заході, і добре. Он пан Віткофф заявляє, що дуже захоплений російською жагою до перемир'я.
Своєю чергою Дональд Трамп заявив, що США, Україна та РФ намітили обриси угоди щодо врегулювання так званого конфлікту.
Я чудово взаємодіяв з обома цими джентльменами, президентами Росії та України Володимиром Путіним та Володимиром Зеленським. І у нас, як мені здається, вже намітилися обриси угоди. Сподіваюся, що це так.
Окрім того, Трамп заявив, що переговори з питань розділу територій та повного припинення вогню між Росією та Україною йдуть прямо зараз. Ну, це повертаючись до теми Донеччини, Луганщини, Криму і загадкових інших регіонів.
Я так думаю, що ми матимемо припинення вогню на багатьох територіях, і поки все це дотримується дуже добре. І отримання цього припинення вогню. Буде, я думаю, у нас незабаром повне припинення вогню, а потім у нас буде договір. І договір обговорюється, договір щодо розподілу земель тощо. Він обговорюється, поки ми говоримо.
Україна не може юридично визнавати тимчасово окуповані території російськими, але слід враховувати реальність. Частина територій залишатиметься під окупацією ще якийсь час. Про таке заявив президент Чехії Петр Павел.
У рамках цього компромісного рішення не можна визнавати окуповані території правомірно російськими.
So I don't believe that the compromise solution should be recognition of occupied territories as rightfully Russian, but as a reality on the ground that part of territory of Ukraine is and will for some time be temporarily occupied.
Натомість йдеться про визнання реальності, яка є, що частина території України лишається і ще якийсь час буде тимчасово окупована Росією.
Росіяни обстріляли власну газовимірювальну станцію Суджа, щоби звинуватити Україну. У ніч проти 21 березня в соцмережах з'явилися кадри масштабної пожежі на газовимірювальній станції, що розташована неподалік українсько-російського кордону в Курській області РФ. За даними Генштабу ЗСУ, Росія завдала артилерійських ударів по станції, щоби потім звинуватити Україну в цій атаці.
Зазначена станція неодноразово обстрілювалась самими росіянами. Зокрема, влітку минулого року вона піддалася бомбардуванню керованими авіабомбами, а 3 дні тому росіяни знову вдарили по ній кабами. Вже сьогодні противник підсилив свій спланований деструктивний інформаційний вплив черговою провокацією, обстріляв цей об'єкт з артилерії. Варто додати, що раніше війська РФ використовували трубу магістрального газогону для прихованого переміщення своїх підрозділів. Росіяни продовжують продукувати численні фейки та прагнуть ввести в оману міжнародну спільноту.
На Росії ж Пєсков активно твердить, що українці атакували станцію, а РФ, мовляв, знову на дулі з припиненням вогню.
Суджу ви сьогодні бачили. Всі бачили кадри трубопроводів в вогні, газові труби, які горять на цій станції. І при цьому ми чуємо заяви з Києва, що руски самі себе обстрілюють. Це зайвий раз показує, наскільки можна вірити і довіряти київському режиму.
Але в ситуації не важко розібратися. Так, Суджа знаходиться на підконтрольній Україні території. До сірої зони від 2 до 4 кілометрів. А з урахуванням того, що станція була обстріляна, ймовірно, з артилерії, яка ніколи не розташовується на нулі, то обстріл проводився з більш далекої дистанції, тобто з підконтрольної Росії території. Відразу після обстрілу Z-канали опублікували повідомлення, щось дуже серйозне прилетіло по об'єкту противника, вказуючи на те, що це вони обстріляли. А згодом це повідомлення видалили. Оператори дронів, які знімали наслідки обстрілу, говорять чистою російською мовою. В кутку також ви можете побачити текст російською. Як випадково там опинився російський дрон. Подача газу через ГВС Суджа припинилася, до слова, ще 1 січня 2025 року, після закінчення контракту «Газпрому» та «Нафтогазу України». З того часу станція перестала відігравати ключове значення у транзитній системі РФ, тож нам вона стратегічно не цікава. Очевидно, Росія обстріляла станцію на підконтрольній Україні території та використала це як привод, щоб звинуватити Україну в атаках на російську енергетичну інфраструктуру. А потім МЗС РФ заявляють, що Росія залишає за собою право на симетричну відповідь у зв'язку з ударами України, які начебто продовжуються по енергетичних об'єктах, і що, мовляв, Київ ударами такими по об'єктах демонструє повну недоговороспроможність та відсутність прагнення миру. Ну, зручно для російської сторони, чи не так? Україна та РФ проведуть перемовини в Саудівській Аравії за посередництва США.
Але без прямих зустрічей. Про це нам повідомляє The Washington Post. Як пише видання, в Саудівській Аравії відбудуться переговори щодо часткового припинення вогню, зокрема в Чорному морі та по інфраструктурі. Утім, питання повного припинення бойових дій поки не розглядається. Українська делегація, яку очолюватимуть міністр оборони Рустем Умєров та заступник голови Офісу президента України Павло Паліса, зустрінеться з американцями вже сьогодні. Російська делегація, до складу якої входять сенатор Григорій Карасін та радник директора ФСБ Сергій Бєсєда, вестиме перемовини наступного дня. В РФ розповіли, чому саме ці персонажі тепер очолюють делегацію.
Щодо наших представників, які займатимуться безпосередньо експертними робочими переговорами в Ер-Ріяді в понеділок, це дуже досвідчені переговірники з чималим досвідом подібної роботи. Це вибір президента Російської Федерації. Вони найкраще представлять Росію на цих переговорах.
Нагадаю, що раніше Росію представляли Лавров та Ушаков і Кіріл Дмитрієв, але, вочевидь, вони не так впоралися, як хотілося б диктатору зі своєю задачею, тому тепер в команді заміна. І відразу зазначу нашим глядачам, що Пєсков ще й не таке розповісти може, і вірити йому то так собі ідея. Наприклад, прес-секретар Кремля на похороні батька Філіпа Кіркорова заявив, що Бедрос Кіркоров пройшов Велику Вітчизняну війну. От тільки у 1941 році ветерану було 9 років.
Це унікальна людина. Він пройшов всю війну. Він ветеран війни, людина мистецтва.
Україна надасть список об'єктів для мораторію ударів у Саудівській Аравії. Про це заявив президент Зеленський. Серед інших тез, що ООН не може гарантувати безпеку Україні, варіант з миротворцями не розглядається. Наступного тижня буде важлива зустріч президента з Макроном. Чехія візьме патронат над Дніпропетровською областю в питаннях відновлення і розвитку, а ефективною гарантією безпеки може стати миротворчий контингент з повним військовим забезпеченням. Саме такі тези лунали на спільній прес-конференції президента України та президента Чехії Петра Павла. Цікавим після розмови Зеленського з Трампом з риторики останнього пішов наратив про 2,5 тисячі оточених солдатів ЗСУ в Курській області. Натомість він використав фразу «деякі солдати оточили інших солдатів».
Знаєте, у них там купа стволів, спрямованих один на одного. Деякі солдати, на жаль, оточені іншими солдатами.
Китай може взяти участь у миротворчих місіях в Україні. Про це пише Вельт ам Зонтаг. Представники Китаю начебто провели неофіційні переговори у Брюсселі, вивчаючи, як європейські країни відреагують на цю ідею. На думку дипломатів у Брюсселі, залучення Китаю до місії могло б підвищити ймовірність того, що Росія погодиться на запровадження миротворчих військ до України.
Проте наголошується, що це досить делікатне питання. Тим часом США не зацікавлені у війні з Китаєм, але відмінно підготовлені на випадок, якщо вона все ж таки трапиться. Про це також заявив Дональд Трамп у своєму овальному кабінеті журналістам.
Ми не хочемо потенційної війни з Китаєм, але я можу сказати, що в тому випадку, якби вона почалася, ми були б дуже добре оснащені для цього. Я не хочу, щоб будь-хто побачив наші плани на випадок можливого збройного конфлікту з Китаєм. Ми не шукаємо війни, але повністю готові до неї, якщо вона станеться.
А пропагандисти вже обговорюють, як вони допоможуть Трампу анексувати Гренландію, Канаду та Ірландію, а потім обмінюються своїми геополітичними фантазіями.
А ми допоможемо Трампу захопити Гренландію, і Канаду, і Ірландію. Так він не просив про це. Та неважливо. Хіба Ірландія хоче в Росію? Що стосується розділення Європи, то нам знову наші бази повертати, нам знову в Берлін треба повертатись, Прибалтику знову вчити любити русських. Оця вся робота можлива тільки в тому випадку, якщо в 2028 році переможе Венс чи такий, як він. Якщо Трампу понаставляють стільки палок в колеса і він внутрішній конфлікт програє, то тоді доведеться Каліфорнію повертати до рідних берегів.
У Туреччині четвертий день поспіль проходять протести на підтримку затриманого мера Стамбула Екрема Імамоглу. Акція переросла в постійне протистояння з поліцією. Маніфестанти намагаються проривати кордони поліції. У відповідь правоохоронці застосовують перцевий газ, водомети, використовують травматичну зброю. Максимально напружена ситуація біля палацу правосуддя в Стамбулі, куди для дачі свідчень доставили затриманого мера Стамбула та інших підозрюваних. Сутички з поліцією фіксуються в Анкарі та інших великих містах країни. Акції протесту проходять, незважаючи на заборону влади на проведення в Стамбулі, Анкарі та деяких інших містах масових мітингів. Рух на підтримку Імамоглу організовано опозицією Республіканською народною партією. Її лідер Озгюр Озел вже заявив, що у разі арешту Імамоглу партія планує оголосити його кандидатом у президенти Туреччини. І саме Імамоглу залишиться їхнім єдиним кандидатом. У Кремлі прокоментували, чи можна, увага, вірити Зеленському в разі підписання угоди про перемир'я, яка зараз так на слуху. Почуємо.
Дії київського режиму нам всім добре відомі зі ЗМІ. Всі можуть бачити, як можна довіряти представникам київської влади, як можна довіряти словам Зеленського та інших. Це те, про що ми неодноразово говорили. І друге, є наказ головнокомандувача, який забороняє удари по енергетичних об'єктах України згідно тої домовленості між США та Росією.
Наказ Путіна, начебто утримуватись від ударів по українській інфраструктурі, діє, і Збройні сили РФ його начебто виконують, так заявляє на Росії товариш Пєсков. Але його словам довіряти не можна, і про те, що він говорить, що не можна довіряти київському режиму, прямо дзеркально. А росіяни ж такі мирні до кореня всього волосся, але на ділі ми бачимо зовсім зворотню ситуацію. І зараз поговоримо про те, що відбувається. Цієї ночі внаслідок атаки на Київ загинула п'ятирічна дитина. Про це повідомляють у Нацполіції. Кількість жертв на ранок зросла до 3, постраждалих на цей момент до 10. Ліквідація наслідків ще триває. Загалом уламки впали в кількох районах столиці. У Дніпровському районі вони пошкодили житловий будинок. Там сталася пожежа на верхніх поверхах. Також в цьому ж районі уламки впали на нежитлове приміщення закладу харчування. У Голосіївському районі уламки впали в промзону, в Подільському – на багатоповерхівку. Там також була пожежа на верхньому поверсі. Київська область. Наслідки атаки БПЛА є й там. У Бучанському районі постраждали двоє людей. У них незначні травмування уламками та гостра реакція на стрес. У цьому ж районі пошкоджено 3 приватні будинки та автомобіль. Ще один будинок пошкоджено у Фастівському районі. У Броварському ліквідована пожежа на підприємстві. Запорізька ОВА також показала наслідки ворожого удару по області. Атака спричинила пожежу вибуховою хвилею та уламками. Пошкоджено кілька приватних будинків. Без постраждалих у цьому випадку, на щастя. Також нагадаю, що російський обстріл Краматорська поранив чоловіка. Пошкоджено там 28 будинків. Про це повідомляють українські надзвичайники. 22 березня внаслідок російського авіаудару двома авіабомбами по приватному сектору Краматорська було поранено чоловіка. За даними ДСНС, в результаті виникли пожежі у приватному будинку на відкритій території та пошкоджено, як я вже сказала, 28 будинків. Рятувальні служби оперативно прибули на місце і вкотре боролися з наслідками російської агресії. Тим часом європейські країни готуються прикрити Україну з моря та з повітря. Великобританія нарощує зусилля щодо створення коаліції країн, готових забезпечити захист України після припинення бойових дій. В межах підготовки миротворчої місії розробляється план не лише щодо відправлення в Україну європейських підрозділів, а й щодо організації роботи морського та повітряного простору. Прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер має днями взяти участь вже у другій зустрічі керівників Міністерства оборони та Збройних сил європейських країн, де основну увагу буде приділено оперативному плануванню миротворчої місії. Про це повідомляє Bloomberg. Європейська коаліція має стати надійною силою, яка дозволить Україні насолоджуватися міцним миром, відновлюватися і переозброюватися. Про це сказав BBC Люк Полард, заступник міністра оборони Великобританії, який відповідає за збройні сили. За його словами, для забезпечення миру в Україні знадобляться не лише сухопутні війська. До складу миротворчого контингенту також увійдуть потужні підрозділи військово-повітряних і військово-морських сил.
Також речник прем'єр-міністра Стармера заявив, що у разі припинення вогню та угоди про завершення війни з Росією, за його словами, знадобляться тисячі військових для підтримки України також на морі, суходолі та в повітрі. Наступного тижня у штабі в Нортвуді триватимуть 3 дні інтенсивного планування щодо можливості передислокації британських підрозділів. Далі цитата. «Росія вже загрожує нашому небу, нашим водам, нашим вулицям та нашій національній безпеці». Це також заявив прем'єр-міністр Великобританії Стармер. Він зазначив, що у Путіна вже є апетит до конфліктів та хаосу, і він тільки зростатиме.
Ми знаємо деякі засади. У Путіна вже є апетит до конфліктів та хаосу, і він тільки зростатиме. Росія вже загрожує нашому небу, нашим водам, нашим вулицям та нашій національній безпеці. Ось чому я вважаю, що основне завдання політики зараз – ухвалення жорстких рішень у сфері безпеки.
Литва вслід за Польщею розглядає можливість замінування кордону з Росією та Білоруссю. Міноборони країни заявила, що мова про зміцнення кордону кількома шарами фортифікацій протипіхотними і протитанковими мінами. Для цього Литва шукатиме фінансової підтримки ЄС. Крім того, планує створювати спільні оборонні компанії з Україною та іншими державами і обговорити можливість об'єднання польського східного щита з Балтійською лінією оборони. Рубіо звинуватив CNN у поширенні пліток. Видання опублікувало матеріал про нього і Віткоффа. В матеріалі CNN йдеться про те, що Рубіо лобіював собі посаду головного дипломата США після того, як програв вибори на пост віце-президента Трампа Джей Ді Венсу. У публікації також зазначалося, що Рубіо не врахував того, що на посаді держсекретаря його може затмити Стів Віткофф, забудовник та мільярдер, один із найближчих друзів Трампа. За словами журналістів, Віткофф за 2 місяці роботи в адміністрації Трампа розширив своє портфоліо та фактично став паралельним держсекретарем, маючи повну довіру президента. Одне з анонімних джерел, близьких до ситуації, зазначило, що Віткофф літає по всьому світу, граючи в держсекретаря, і що він має 100% довіру Трампа. Також було сказано, що Рубіо, ймовірно, відчуває розчарування через те, що його роль у міжнародних справах стала менш помітною. Якщо що, то після цього CNN він назвав антитрампівським виданням. Маємо оперативні новини про те, що відбувається на Росії. Безпілотники атакували військові об'єкти на території РФ вночі 23 березня. З кількох регіонів надходили повідомлення про вибухи, зокрема з Волгоградської та Астраханської областей. Відомо, що кілька вибухів пролунали безпосередньо над Волгоградом, містом Калач-на-Дону, а також над Ахтубінськом. Поки що про наслідки інформації достеменної немає, а також роспабліки повідомляють, що вкотре щось вибухало на пункті перевалки нафти Кавказька у Краснодарському краї. Місцеві жителі публікують наступні відео.
Ух ти! Є контакт! Оце так вдухопелило! Дивись, дивись, дивись! Оце так!
Я нагадаю нашим глядачам, що нафтобаза у Краснодарському краї горить п'ятий день, і сьогодні, якраз в цю ніч, стався новий вибух, а атакована безпілотниками вона була в ніч на 19 березня. Знаходиться вона в місті Кропоткін, і, як писали місцеві пабліки, вночі на об'єкті помітили спалах та стовп вогню, і в мережі повідомляли, що були звуки вибуху. Це пов'язано з закипанням нафтопродуктів, процесом, що відбувається при горінні нафти чи мазуту у резервуарах. Коли прогрітий шар рідини температурою вище за 50 градусів досягає шару води на дні, вона перетворюється на пару, викликаючи викид рідин, що в результаті горить. Ось так пояснили ситуацію місцеві пабліки. Я так розумію, запиталися російських експертів. Масштабну пожежу на нафтобазі, ще раз нагадую, гасять вже п'ятий день, і ми бачимо нові вибухи. Днем раніше російські ЗМІ писали, що загоряння гасили 4 пожежні потяги. І нагадаю нашим глядачам щодо цієї атаки. В ніч на 19 березня росіяни дійсно поскаржилися тоді на атаку дронів на нафтобазу «Кавказька» в Кропоткіні. Там виникла пожежа, повідомляли про вибухи, і після 2 днів пожежі на нафтобазі пролунали нові вибухи через, знову ж таки, викид палаючої речовини. Розуміємо, що цей процес триває, слідкуємо за ситуацією, наскільки зараз ще днів, на який продовжений термін буде палати в Кропоткіні ця нафтобаза. А, власне, до нашого обговорення з паном Олегом Постернаком про те, що Росія і Сполучені Штати Америки начебто узгодилися досягти перемир'я до 20 квітня. Додам трохи подробиць до цієї теми. Про це пише видання Bloomberg. Білий дім прагне укласти угоду про перемир'я між РФ та Україною до Великодня 20 квітня. Але США визнають, що терміни, увага, можуть зміститися. Тобто навіть у Сполучених Штатах допускають таку можливість. Все ще сподіваюся, що широкомасштабне припинення, я так розумію, під цим розуміється і суша, і вода, і повітря, вогню у війні РФ проти України може бути якраз досягнуто за декілька тижнів. І Олег Постернак в нашому етері правильно зазначив, що Стів Віткофф казав напередодні в середу про те, що через 2 тижні відбудеться щось важливе. Тобто на початку квітня мають бути якісь зсуви за планами Сполучених Штатів Америки в припиненні вогню саме широкомасштабному, а не точковому і не фейковому, як мінімум, про яке зараз говорять в Російській Федерації. Тому що щойно ми з вами, шановні, обговорювали результати вбивства українців росіянами.
Джерела видання Bloomberg зазначають, що Білий дім прагне укласти угоду до 20 квітня, адже на це припадає велике свято, і при цьому в адміністрації Дональда Трампа визнають, що терміни можуть змінитися, увага, через позиції сторін. Я думаю, що враховуючи прямі заяви і пряму позицію української сторони президента Зеленського, який декларує, що ми готові, Україна готова припинити вогонь, якщо це зроблять росіяни, якщо Росія не буде обстрілювати українську інфраструктуру, ми це зробимо відповідно. Але ми не збираємося віддавати свої території, для нас це червоні лінії, ми не збираємося терпіти атаки в один бік, як це було на початку повномасштабного вторгнення. Це не про припинення вогню, це про продовження агресії Російської Федерації проти України. У п'ятницю 21 березня, нагадаю, Трамп заявляв, що досить скоро буде досягнуто повного припинення вогню, знову ж таки робив певні анонсування. А європейські чиновники, як пише видання Bloomberg, побоюються, що прагнення Трампа досягти швидкого врегулювання війни призведе ні до чого іншого, як до того, що він просто пожертвує інтересами України, знову ж таки згадуємо 4 проблемних області, про які говорив Віткофф, погодившись на умови, які зроблять Україну вразливою для майбутніх нападів Російської Федерації. І наразі з'явилася новина про те, що населений пункт Надія на Луганщині звільнено нашими військами. Третя штурмова бригада повідомляє, що силами бригади і передусім першого штурмового батальйону відновлено контроль над населеним пунктом Надія. Загальний обсяг звільнених від ворога територій – 3 квадратних кілометри. Взяття Надії вартувало противнику 2 місяців зусиль двох стертих в нуль механізованих полків 752-го та 254-го 20-ї армії РФ. Про таке повідомляє командир 3-го армійського корпусу Андрій Білецький. І ми також можемо вже продемонструвати, я думаю, перші кадри або зараз, або в наступних інформаційних блоках з 30-годинної операції, яку провели наші захисники для того, щоб звільнити ще один клаптик української землі. Я дуже вдячна кожному, хто сьогодні боронить Україну. Я дуже вдячна кожному, хто робить це як в тилу, так і на передовій. І моя вам неймовірна повага та низький уклін.